Тривога, неспокій, страх, спітнілі долоні, прискорене серцебиття, безсонні ночі, хаос у голові від нав'язливих думок. Неможливо нічого контролювати. Як з цим впоратися? У цьому відео розповім, як швидко заспокоїтися, справитися із тривогою, панікою і стресом, прості техніки самодопомоги, які можна робити в будь-якому місці, в будь-який час. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Коли ми відчуваємо страх, тривогу, наш організм сильно напружується, включаються захисні механізми у відповідь на загрозу, з якою треба боротися, тікати чи завмирати. В залежності від того, як людина звикла реагувати на небезпеку. В процесі хронічного стресу наш організм працює без відпочинку, це забирає багато психічного ресурсу, погіршує наше самопочуття і може призводити до самих різних негативних наслідків. Тому нам важливо знаходити свої способи справлятися з тривогою та стресом. Адже в житті завжди будуть тривожні ситуації, не кажучи про сьогоднішній час, коли ключовим фактором тривоги є невизначеність і постійно загрозливий страх смерті. Регулярно виконувати прості та короткі практики – це необхідність і навіть обов'язок кожного. Чим спокійніші і сильніші ми самі, тим більше здатні витримувати, знайти вихід і допомогти в цьому іншим. Техніки, якими хочу поділитися з вами, займають дві-три хвилини, максимум десять, якщо вам хочеться затриматися в них. Їх можна робити непомітно від оточуючих, вони з різних напрямків психології, і комусь підійде одне, а комусь інше. У всіх нас різні психотипи, тому кожну техніку бажано тестувати два-три рази, щоб зрозуміти, наскільки вона підходить вам. Перша техніка заземлення для контакту з тілом. Чому це важливо? Тому що наше тіло і психіка дуже сильно пов'язані. Страх і тривога змушують нас бути де завгодно, тільки не в теперішньому, як правило, в якихось е, страшних сюжетах, а контакт з тілом повертає нашу увагу отут і тепер, тобто у реальність, і це дає нам відчуття опори, і ми починаємо заспокоюватися. Як заземлятися? Сядьте на стілець, зробіть три глибоких вдихи і видихи і спробуйте відчути, як ваше тіло стикається з поверхнями. Відчуйте ступнями підлогу, можна по черзі припідняти ноги. Відчуйте, як спина торкається спинки стільця. Якщо немає можливості присісти, можна спертися до стіни, це уже заспокоює, адже ноги і хребет – це наша основна опора.
Поспостерігайте, що відбувається з вашим тілом, де ви надто напружені, де тіло затиснуте, що з плечами, з шиєю. Як правило, шия і плечі – це найбільш напружена частина в тілі, особливо якщо говорити про тривожних людей. І спробуйте, наскільки можливо, розслабити напружену частину тіла навіть нехай на кілька секунд. Техніку можна виконувати в будь-якій ситуації та в будь-який час, наприклад, сидячи за комп'ютером, ви просто спостерігаєте за відчуттями у тілі кілька хвилин, чи готуєте там обід, переглядаєте соцмережі, читаєте книгу. Зупиніться і на кілька секунд, хвилину зазирніть всередину тіла, що там відбувається, які відчуття в тілі, де воно напружене, як його можна розслабити. І чим комфортніше нашому тілу, тим комфортніше нам психологічно. За допомогою заземлення і розслаблення ми впливаємо на свій внутрішній стан. Наступне, що тут важливо, це нормалізувати дихання, тому що при стресі і тривозі наше дихання стає більш швидке і поверхневе, кров перенасичується киснем, і як наслідок можуть виникати різні неприємні симптоми. І для того, щоб заспокоїтися, потрібно дихання зробити більш сповільненим і глибоким. Є різні техніки дихання, ви можете підібрати, яка буде вам більш комфортна. Я хочу поділитися з вами своєю улюбленою, яку сама часто використовую. Техніка називається дихання діафрагмою. Ставимо одну руку на груди, другу на сонячне сплетіння, вдихаємо повітря носом, так як ніби виштовхуємо ту руку, що на сонячному сплетінні, і при цьому подумки рахуємо до чотирьох. один, два, три, чотири. Далі затримуємо подих і знову рахуємо до чотирьох. А видих робимо через рот і на два збільшуємо, тобто вдихаємо носом, видихаємо ротом і при видиху рахуємо подумки до шести. Потім збільшуємо рахунок на один. Вдихаємо і рахуємо до п'яти, затримуємо на п'ять і видих на рахунок сім. Так дихаємо чотири-п'ять раз, поступово збільшуючи рахунок на один. Таким чином, через дихання ми впливаємо на нашу вегетативну нервову систему і через неї впливаємо на наш емоційний стан. Цю техніку можна виконувати кілька разів. Далі, що ще допоможе знизити тривогу? Це сформувати свій особистий стан спокою і повертатися до нього, коли вам тривожно. Який стан протилежний тривозі? Спокій, стабільність, стійкість, умиротворення. Що стоїть за цими словами особисто для вас? Відповідь на це питання – важливий крок до відчуття спокою.
Уявіть цей стан або згадайте ситуацію з минулого, коли вам було спокійно. Поверніться до неї. Що ви бачите навколо? Які образи, картинки, які там кольори присутні, який ви чуєте звук, відчуваєте запах. Поспостерігайте за собою. Що відбувається з вашим тілом у стані спокою? Можливо, воно більш розслаблене, дихання рівне, ви відчуваєте тепло. Які думки при цьому з'являються у вашій голові? Які почуття виникають? Зафіксуйте все це, відчуття в тілі, думки, почуття, картинки в момент спокою. Запам'ятайте свій стан стабільності і кілька разів на день повертайтесь у цей стан на одну-три хвилини. І хочу сказати, що важливо тренуватися та робити техніки заздалегідь до того, як стрес, паніка сильно захоплюють вас. Тоді, в момент, коли вам страшно, ви вже будете робити їх на автоматі. Вам уже не потрібно буде формувати ваш стан спокою чи згадувати, як дихати, заземлятися. Крім того, ці техніки гарно допомагають, якщо непокоять тривожні думки і важко заснути. Друзі, нам потрібно пам'ятати, що є обставини, на які ми не можемо впливати, як би нам цього не хотілося. А от віднайти свої способи, які можуть допомогти нам заспокоїтися, користуватися ними, це те, що входить у поле наших можливостей. І якщо вам техніки не допомагають або складно їх робити, тоді вже потрібна допомога спеціаліста. Хоча е, деякі речі можна робити самостійно, і це дуже сильно покращує наш психологічний і в тому числі фізичний стан. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, що вам допомагає знизити тривогу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!